Йоу, а ти потрапив на десяту серію шляху до B M W M п'ять C S. На попередній серії ви зібрали файну кількість лайків. За це я вам справді вдячний. Тож, давайте зберемо під цим відео двісті лайків, та я одразу біжу записувати нову серію. Ну а я нагадую, що я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в ОП, завантажуй гру, обов'язково вводь мій промокод fortis та отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Одразу на початку серії знайшов продавця, котрий купує лохину по дванадцять тисяч гривень, а ранком продає по тринадцять тисяч. Тому це для мене досить вигідно. До речі, я вже з ним домовився, тому відправляємось в Михайлівку. Хочу трошки вам пригадати, що з попередньої серії в мене залишилося рівно сто п'ять лохини. Тому рахуйте, ми заробимо приблизно один мільйончик та двісті п'ятдесят тисяч гривень. Що ж, сідаємо в тачку та відправляємось в Михайлівку. Здорово, здорово, здорово. Ого, номера, дай Боже здоровечка. Так, скопіював номер карти. Получається, має прийти один мільйончик та двісті шістдесят тисяч гривень. Ну і після цього я йому передам сто п'ять лохини. О, якісь гроші прийшли. Так, прийшло. Все, і закидаємо йому сто п'ять лохини. Все як домовлялись. Все, подякував тобі. Ну і слухайте, ситуація зараз набагато краща. Адже в мене на банку знаходиться один мільйончик та триста тисяч гривень. Ще чуть-чуть і я зможу покласти гроші на депозит. Одягнув на діда ось такого плотного дзикера та взяв з собою ось такий невеличкий автомат. Ну знаєте, прям на всякий випадок. Та зараз хочу поїхати та зайнятись трошки мисливством. Знаю, прям не найкращий заробіток на моєму рівні, але все ж таки хочеться прокачуватись. Так, під'їжджаємо на місце, заходимо в приміщення. Ага, рушниця першого рівня в мене зламана, тому давайте купуємо за тисячу сімсот гривень. Та давайте придбаємо трішки патронів. Ну як трішки, досить багато. Я гадаю, наразі сорок штук хватить. Тому максимально швидко сідаємо та відправляємось в місце для полювання. О, і бачу ведмедика. Гепс, залітає хлопчина на базу. Підходимо та знімаємо шкуру з цього хлопчини. Ой, ну як хлопчини, ведмедя. Що ж, я буду полювати, зустрінемось зовсім скоро.
One hour later.
Ну все, нарешті провів я цілу годину, та ось така ситуація знаходиться в мене в інвентарі. Та знаю, заробив не дуже багато, але все ж таки провів час з кайфом. Ну ще й трошки підзалутав кацули. Окей, тоді швиденько сідаємо в тачку та відправляємось на центральний ринок. Будемо полегенько це діло продавати. До речі, був недавно цікавився на рахунок квадроцикла, адже справді стало цікаво, котра приблизно середня ціна на квадроцикл. Тому що, наскільки ви пам'ятаєте, в загальному в мене не вистачає місця. Ну а квадроциклі міщається рівно триста кілограм, і це би було дуже супер. Тож дізнався, що в середньому квадроцикл коштує один і п'ять два мільйона. Ну і слухайте, поки що мені це не по кишені, адже ті гроші, котрі в мене зараз є, я хочу вложити в депозит, щоб пізніше піти в плюс. Тому зараз Швиденько залітаємо на центральний ринок та йдемо на біржу продажу. Уважно дивимось на баланс. Ну і слухайте, я так розумію, в середньому ми зробили сто шістдесят тисяч гривень. Ой, ну за годину роботи трошки маловато, але все ж таки як є. Ну і звісно, не забуваємо виконувати з... О-о-о! Що це було, алю? Мене хтось взяв переїхав. Ну і звісно, братва, не забуваємо виконувати щоденні завдання, за котрі ми получаємо карбованці. Адже, як ви розумієте, пізніше вони нам будуть потрібні. Припустимо, перше завдання – відвідай авіасалон. Залітаємо в авіасалон, тим самим виконуємо завдання. Цікаве завдання – відвідай поліцію. По дорозі вирішив заїхати в найкращу аптеку, щоб придбати трошки аптечок. Адже, як ви бачите, в мене дванадцять хп, тому купуємо дев'ять штучок. Залітаємо у відділок та виконуємо завдання. О, слухайте, завдання буде досить легким. Відвідай магазин зброї. А магазин зброї знаходиться неподалік. О, зайшов та й виконав завдання. О, а тут ще одне халявне завдання – купа їжі. Купуємо два курячих стейка. Опс, і завданнячко готове. Почни рибалку. Приїхав на С Т О трошки поремонтувати свій автомобіль. Та бачу, що у мене новий капітальний ремонт. І це вже получається друга капіталка. Ой, знаєте, капіталки летять, дай Боже здоров'я. Як ви бачите, у мене з собою є вудка, але наживки немає. Тому давайте придбаємо дві наживки для того, щоб виконати завдання. Епс на базу та газуємо на озеро. Приїхав на місце та достаю вудку. О, завдання на базу. Прийшов я знову на контейнери та хочу забрати хоч один контейнер за мінімальну ціну. Ну, як мінімум постаратись. Адже, як ви бачите, конкуренція справді велика. Диви, лямчик двісті, лямчик триста. Ого. Коротше, давайте поставимо контейнер С Ш А. Звісно, тут ціна капець. За мінімалку не вийде, ну що зробити. Прикинь, ставить лям сто. Ну, коротше, для мене це дуже великі гроші. Тому я тут реально перебивати не буду. Давайте, може, по фану відкриємо контейнер Європу. Ладно, поставимо. Тільки поставив, зразу перебивають. Окей, хай ставить. Контейнер Дубай, Японія за лямчик. Так, а тут Європа за скільки? За чотириста тисяч. Та знаєте, Європи багато насипало, але мені здається, тут а, плюса не буде. А, типу навіть гольф випав. Ну, до речі, навіть не знаю, за скільки гольф можна продати. Ой-ой-ой, тіпчик пішов в мінус. Так, так, чекай, чекай, чекай. А що з контейнера випало? А з контейнера С Ш А, типу, випав, опа, мустанг. Нормально, нормально. До речі, начебто окупі. Диви, шістсот шістдесят шість тисяч гривень. Ха-ха. Відкривається контейнер Дубай за три мільйона гривень. три мільйончика і опа, Lexus. Це плюс-мінус, напевно. Ой, ну не знаю, колись за мінімалку я ще міг забрати, а зараз взагалі майже неможливо, бо реально дуже часто перебивають. Як і завжди, залітаю на ферму. Треба назбирати трошки картоплі і хочу заробити грошеня. Коротше, в мене в планах є наступне. Добре зараз відпрацювати на фермі, заробити грошей та покласти їх на депозит. А саме весь мій баланс. Там приблизно вийде три мільйона гривень. Ну і звісно, відкрити депозит на шістдесят пайдейчиків. Ну слухайте, начебто має бути хороший заробіток з цього. Ну і я буду старатися грати, афекашити та, коротше, фармити депозит. Адже, як на мене, це дуже хороше доповнення до заробітку. Просто онлайниш, а тобі гроші капають. Та ще й рахуйте на моєму рівні. Добре, а для мене зараз це фарм, братва. Знову фармити. Ну а що робити?
Two Hours later.
Ну нарешті я закінчив з цією картоплею. Та зараз у мене знаходиться рівно двісті картоплі. Ну і слухайте, зробив трохи грошенят, хоч і потратив більше двох годин. По дорозі забіг в Михайлівку, та давайте глянемо, по скільки взагалі зараз купується картопля. Ага, картопля купується по дві тисячі чотириста гривень. Ні, ну знаєте, зараз максимально несмачно, тому продам пізніше. Прийшов, друзі, знову на контейнери та хочу все ж таки відкрити. Ну знаєте, раз в рік має повести. Одразу бачу США, ставимо одразу п'ятсот тисяч гривень. Ну, плюс-мінус, знаєте, мінімалочка. Тому я думаю, буде супер. Залишається тридцять секунд. Ой-ой-ой. Не надо, не надо. Перебили, йоу, ви що гоніте, перебивають. Чого, для чого? Буквально собі поставив е, нормальну ціну, треба, бляха, взяти і перебити. Тут взагалі сімсот тисяч, хоча я не думаю, що тут буде окуп. Давайте поставимо сімсот тридцять. Знаю, це досить багато, але все ж таки може й повезе. Ну блін, це Японія, а Японія не дуже часто добре дає. В більшості США. О, прикинь, я відкриваю мій контейнер. Майже рахуйте, що забрав. Так, і там у нас знаходиться машина, якийсь джип. Напевно, я би був в доброму окупі. І зараз, я так розумію, я відкрию контейнер Японію за сімсот тридцять тисяч гривень. Надіюсь, бляха, хоча в мінусі не буду. Боже, бо це дві години роботи на картоплі. Ті пише фігня випаде, прикинь. Не говори так. О, сто карбованців. Слухайте, це добре чи ні? Мені здається, це прям дуже класно. Блін, але потратили сімсот тридцять тисяч гривень. Зате тепер у мене на аккаунті знаходиться сто вісімдесят п'ять карбованців. Тим часом залітаємо на заправку, та прийшов час заправити свій автомобіль. Адже в баку банально лишається чотири літри. Беремо сотий бензин та заправляємо на сорок літрів, вісім тисяч гривень. Ну і поки ми тут, давайте одразу помиємо свою автівку. Беремо керхера та добре відмиваємо. Хочу трішки попрацювати на роботі снігоприбиральника. Адже, наскільки я розумію, зовсім скоро її приберуть. Ну як, скоро зима закінчується, ну і снігу не буде. Тому я думаю, в принципі, логічно. На роботі максимальна кількість робітників. Окей, буду чекати. Фух, ну все, нарешті я вже працюю. Стояв на початковій мітці та не міг ніяк зловити. Ну і добре, що в мене зараз вийшло, зловив. Так, цікаво буде глянути, який зараз заробіток. Адже коли був ікс два пайдейчик, я заробляв тридцять п'ять тисяч гривень за рейс. А то всяке може бути, може справді поміняли заробіток. Бо замітив, що дуже часто люди працюють саме тут. Залишається буквально дві мітки. У вас закінчився пісок. Прикинь, на послідній мітці в мене закінчився пісок. У, та слухайте, я заробляю сімдесят тисяч гривень. Тут заробіток справді великий. сімдесят тисяч гривень та сімсот досвіду. Ой, та чуєте, я буду зараз тут працювати. Адже заробіток справді супер. Тільки то, що є мінус, ті гроші прийдуть після пайдейчика. Ну і саме мені на карту. Окей, let's go, я йду працювати. Братва, знаєте, що я зрозумів? Те, що за кожен новий рівень дається все більше і більше грошей. На десятому рівні мені давали сто п'ятдесят тисяч гривень. І також доповненням сімдесят тисяч. Ну коротше, скоро має прийти пайдейчик, та я вам покажу, скільки я заробив. І як на мене, це зараз найкраща робота. Я вам скажу, навіть покраще ферми. Тому що реально, буквально їздиш, чистиш сніг та заробляєш хороші гроші. Ну а за цю годину я заробив триста тисяч гривень. Ну плюсом рахуйте, що там ще є бонуси.
Та рахуйте, в мене на банку знаходиться два мільйона гривень. Забираємо послідню мітку та лутаємо сто сімдесят сім тисяч гривень та додатково сто тридцять шість. Зайшов на сайт та одразу бачу, що в мене є три безкоштовних рулетки. Ага, все пролітає. І нам випадає що? А, походу ремка, прикинь. <laughs> Та саме ремочка. Ну що ж, продаємо та крутимо ще одну. Окей, скарми забираємо. Боже, ну дай хоча б якийсь хороший скінчик. Диви, бешка, мотоцикл і коротше падає аптечка. А як це працює? Алло. Ні, ну це взагалі без шансів. Зайшов в казино та треба прокрутити рулетку. Що ж, глянемо, що буде цього разу. Крутиться, мутиться. Ага, і падає нам двадцять карбованців. О, чуєте, це вже добре. Наступного ранку, заїхавши в Михайлівку, продаю всю свою картоплю та заробляю файну кацулу. Після чого поповняю баланс своєї карти на один мільйон гривень. Ну що ж, і прийшов нарешті момент поставити на депозит три мільйона гривень. Ну все, готово. Ну а тепер в мене на руках знаходиться чотириста тисяч гривень.